Всім-всім добрий день. Сьогодні у нас 25 квітня. Я ходила в АТБ. У нас сьогодні нові знижки в магазині. І я купила не дуже багато, на 170 гривень. Так, що я купила? Я купила моркву. Морква у нас зараз коштує 8 гривень 95 копійок. Я купила на 10,87. Цибуля ріпчаста. Перший гатунок коштує 17,59. Я купила на 12,74. Огірок тепличний. Огірок коштує 99,89, ну майже 100. Один огірок заважив на 29,37. Тут його майже 300 грамів. Дві булочки купила, сендвіч. Так, булочки по 8 гривень 30 копійок. Так, далі купила ось такий батон ювілейний, наш запорізький хлібодар. І коштує він зараз 10 гривень 60 копійок. Також я купила мило дитяче. Мило коштує 7 гривень 90 копійок і по карточці АТБ 7 гривень 51 копійка. Так, також серветки сьогодні були на знижці, і я їх купила за 26 гривень 13 копійок. Також купила сметану. Сметана просто наша, 15% жирності, і коштує вона 26,20. А також я купила ще ряженку, коштує 29,30. 450 грамів, 29,30. Все. Оце у мене сьогодні такі невеличкі покупочки, 169,32. Всім бажаю гарного дня, гарних покупок, а саме головне, щоб ваше життя нарешті стало спокійною. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення. Всім пока-пока.